Друзі, всім привіт! Київське «Динамо» та донецький «Шахтар» продовжують виступати на міжнародній арені. Тому сьогодні у цьому відео ви дізнаєтесь, де подивитися матчі «Динамо» проти Самсунспора і донецького «Шахтаря» проти Легії в другому турі Ліги Конференцій. А також буде багато цікавих футбольних новин. Сідайте позручніше, заварюйте собі чайочок і приємного вам перегляду. Поїхали! Розпочнемо з приємних новин. Україна піднялася в рейтингу ФІФА після двох перемог у відборі на Мундіаль. Обійшла країну-господарку. сімнадцятого жовтня ФІФА оновила свій рейтинг збірних після завершення чергового циклу міжнародних матчів. Синьо-жовті піднялися на одну позицію, наразі посідаючи двадцять сьоме місце в рейтингу. Україна обійшла Канаду, куди має потрапити у дві тисячі двадцять шостому році. Адже в Торонто та Ванкувері вперше зіграють деякі матчі чоловічого чемпіонату світу. Микола Матвієнко, Віталій Миколенко, Юхим Конопля, Олександр Зінченко, Руслан Малиновський, Іван Калюжний, Богдан Михайличенко, Микола Шапаренко, Артем Бондаренко та Олег Очеретько перебувають під загрозою дискваліфікації. Якщо вони отримають жовту картку в матчі з Францією, то пропустять наступний матч з Ісландією. Матч проти збірної Франції відбудеться тринадцятого листопада, а з Ісландією шістнадцятого. Останнє на сьогодні по збірній України. Мирон Маркевич поділився своїми враженнями після останніх матчів нашої національної команди. Цитую: «Вважаю, що нам реально посісти друге місце. Французи, зігравши в нічию з Ісландією, певною мірою повернули інтригу в нашу групу. У футболі буває всяке, але якщо реально дивитися на речі, то команда Дід'є Дешама виглядає сильнішою і за Україну, і за Ісландію, і тим більше за Азербайджан. Для збірної України все вирішуватиметься в останньому турі проти збірної Ісландії. Київське «Динамо» п'ятий раз поспіль в українській прем'єр-лізі зіграло в нічию. В дев'ятому турі У П Л підопічні Олександра Шовковського на виїзді грали проти Луганської «Зорі». Рахунок матчу один один. Тим самим «Динамо» продовжило безпрограшну серію в У П Л до сорока одного матчу. Також Олександр Шовковський дав свій коментар, цитую: «Замінами ми намагаємося трошечки змінити малюнок гри, додати в тих чи інших моментах упевненості. Хтось з гравців уже наївся, набігався, відчувається, що вони на межі. У нас насичений графік, і всі гравці, які виходять на заміну, мають підсилювати гру». Нагадаю, кияни таки пропустили після того, як Олександр Шовковський виконав свої заміни.
У четвер, двадцять третього жовтня о двадцять другій нуль нуль київське «Динамо» на виїзді зіграє проти турецького «Самсунспора» у рамках другого туру Ліги конференцій. Нагадаю, в першому турі кияни грали проти Крістал Пелес, поступилися з рахунком нуль два, тим самим посідають двадцять дев'яту сходинку у загальній групі Ліги конференцій. У прямому ефірі гру на території України покаже медіасервіс Мегого за платною підпискою на каналі Футбол один. Також на нашому YouTube-каналі паралельно буде йти безкоштовна голосова онлайн-трансляція. Тому, друзі, якщо у вас немає змоги дивитися відеотрансляцію, запрошую вас до нас на наш канал, тому разом будемо підтримувати київське «Динамо». Самсунспор після дев'яти зіграних турів у турецькій суперлізі посідає шосту сходинку, набравши шістнадцять залікових пунктів. Суперник київського «Динамо» зіграв у першому турі Ліги конференцій проти польської «Легії» та здолав їх з рахунком нуль один. На даний момент у загальній групі Ліги конференцій посідають чотирнадцяту сходинку. Як ви думаєте, який буде результат у матчі проти київського «Динамо»? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Донецький «Шахтар» іде за прикладом київського «Динамо». У дев'ятому турі української прем'єр-ліги донеччани на виїзді грали проти Полісся Житомир. Матч закінчився з рахунком нуль нуль. Хоч голів ми і не побачили, але за межами футбольного поля на лавах для запасних було дуже спекотно. Декілька жовтих карток для представників і тренерів обох команд. В цілому донецький «Шахтар» так і не може поки що в будь-якому разі забити Поліссю Житомир. Вже у четвер, двадцять третього жовтня о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом донецький «Шахтар» проведе другий тур основного раунду Ліги конференцій. Суперниками Арди Турана в номінально домашній зустрічі в Польщі стане Варшавська «Легія». Традиційно український вболівальник зможуть подивитися відеотрансляцію на медіасервісі Мегого за підписки «Максимальна». Але не розчаровуйтесь, на нашому YouTube-каналі також буде проходити голосова онлайн-трансляція, на яку я вас всіх запрошую, вона абсолютно безкоштовна. Посилання буде в описі цього відео. Варшавська «Легія» після одинадцяти зіграних турів польської екстракляси посідає дев'яту сходинку, набравши п'ятнадцять залікових пунктів. У першому турі Ліги конференцій вони зустрічалися з Самсунспором, якому програли нуль один, і перебувають трішечки вище за київське «Динамо», посідаючи двадцять п'яту сходинку в загальній групі Ліги конференцій. Як ви думаєте, як закінчиться матч донецький «Шахтар» Легія? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ось так виглядає турнірна таблиця української прем'єр-ліги після дев'яти зіграних турів. Кривбас вийшов на першу сходинку, дев'ятнадцять залікових пунктів. Слідом за ними донецький Шахтар має вісімнадцять, ну і київське Динамо, яке дихає в спину, має сімнадцять залікових пунктів. Також Ел Ен Зе Черкаси порівнялися з київським Динамо, мають сімнадцять, ну і Полісся Житомир має шістнадцять разом з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Дуже цікава ситуація в українській прем'єр-лізі. Як ви думаєте, хто стане чемпіоном? Напишіть, будь ласка, також в коментарях. До вашої уваги розклад та дата матчів однієї восьмої фіналу Кубка України. Можете собі заскріншотити, але хочу одразу відзначити центральний матч однієї восьмої фіналу Динамо Київ, Донецький Шахтар, який відбудеться двадцять дев'ятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль. Владіслав Бленуце всю свою першу зарплату в київському «Динамо» відправив на Збройні сили України. Про це розповів захисник «Динамо» Крістіан Біловар. Також раніше нападник публікував чек на суму сімсот тисяч гривень. А згодом Владіслав опублікував сторіс подяку від Збройних сил України з підписом генерала-майора Віктора Плесного. Георгій Судаков повернувся після ушкодження. Бенфіка обіграла Шавеш два нуль та вийшла до однієї шістнадцятої Кубка Португалії. Георгій Судаков провів на полі вісімдесят дев'ять хвилин та відзначився асистом. Анатолій Трубін провів матч на лаві запасних. Друзі, а на сьогодні у мене все. Це були всі актуальні новини на даний момент. Я надіюся, це відео і інформація вам були корисними та сподобалося. Якщо так, обов'язково ставте вподобайку цьому відео і обов'язково підписуйтесь на канал, адже ми разом з вами йдемо до відмітки у двадцять п'ять тисяч підписників. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!